Шукаєте гру для своєї малечі? Міконки – чудовий варіант для діток від трьох до шести рочків. Це весела і корисна настільна гра, що допомагає дітям розвивати асоціативне мислення та покращувати пам'ять. Гра розроблена таким чином, щоб зацікавити маленьких гравців і водночас допомогти їм навчитися знаходити зв'язки між різними символами. У грі Міконки гравці по черзі викладають карти з різними символами, намагаючись створити асоціативні зв'язки між предметами, що у них є, та активною ознакою в центрі столу. Коли гравцю вдається це зробити, він перевертає свою карту іншою стороною та кладе в центрі столу. Тепер це нова ознака, і наступний гравець повинен шукати предмет уже під неї. Кожен раунд пропонує нові завдання, де дитина повинна знайти відповідності між символами та пояснити, чому ці образи можуть бути пов'язані. На картах зображені різні предмети, тварини чи явища, що також дозволяє дитині застосовувати свою уяву та вивчати щось нове, про що вона раніше не знала. Отож, якщо ви в пошуках настільної гри для свого чада, радимо придбати міконки чи іншу настілку на будь-який смак чи вік у магазині WoodCatGames. Тим паче, застосувавши даний промокод, ви отримаєте десять відсотків знижки на весь асортимент. Якщо ви, можливо, хочете гру для розвитку не тільки розумових здібностей, але й координації рухів дитини, то придивіться до гри «Йога». У ній потрібно тримати карти у різних чудернацьких позах. Дітям точно сподобається. А на сьогодні все, па-па!